І всім доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в огляді і на продажі свіжопригнаний автомобіль Dacia Sandero Stepway. Щойно з-за кордону, і він ж є в Україні. Незвичний колір, бачите. Хто хоче придбати автомобіль, щоб він виділявся, будь ласка. Спереді ми бачимо протитуманні фари, легкосплавні диски, зимову гуму, відсотків дев'яносто, порожки не побиті, всі зазорчики. Бачите, дверцята ніде не торчать. Так, задня також відмінна гума. Диски в чудовому стані. Зверху релінги. Присутні задні парктроніки. Полочка все на місці. Багажне відділення не затерте. Все оригінальне, рівноцінна запаска. Резиночки всі цілі. Висока посадка автомобіля. Комбінований салон. Підголовнички. Присутній в автомобілі кондиціонер, AirBag пасажира, AirBag водія, трьохшпицеве кермо, сенсорний магнітофон, кондиціонер. сто одинадцять тисяч пробігу. Чисто, м'яко працює двигун. Об'ємом один літр. Споживає пального в районі шести літрів. По стану автомобіль як новий. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Телефонуйте, є постійно аналоги. Можливий продаж автомобіля в кредит. Рівненсько-Волинський авторинок.